Президент мусив виконувати свої функціональні обов'язки відповідно той бази. Він прийняв присягу. І е, невиконання присяги в певний час може розглядатися по-іншому. Да, можна зараз критикувати і розповідати там так чи не так, ми і так вже знаємо багато, що не так. Але ж питання полягає в тому, а що далі? Ну, що реально далі? Чи е, знов-таки ж всі починають трендіти про вибори. Про вибори не хочеться особливо говорити, бо е, у моїх фронтових побратимів це викликає дикий зубний біль, і це їх починає е, тіпати. Але між тим, е, на фронті говорять про одне, а величезна кількість людей вже, блін, готується до цих виборів і намагається прискакати як можна швидше, якщо там якісь будуть такі е, моменти. Але знов-таки ж, е, чи спроможна опозиція наразі об'єднатися, виростити нового лідера, підкреслю, нового лідера, який би об'єднав би. Бо ті, хто попередні, які там намагаються від, відчистити себе від нафталіна, блін, і е, починають співати певні пісні, навіть там Трамп про певних політикінь розповідає пісні. Ну, знов-таки ж, у когось пам'ять коротка. Згадайте, блін, починаючи від харківських домовленостей, закінчуючи торговлею, потужною торгівлею зброєю, блін, за часів Ющенка, хто був секретарем ер ен бе о, хто був міністром оборони, хто був е, головою е, Кабінету міністрів. І таких прикладів більш недостатньо. Тому нафталін нафталіном, але на них, знаєте, такий відбиток е, <laughs> заробляння на національній безпеці достатньо великий. І чи зіграє це потім на користь цих виборів? Ні. І саме страшне, от, чому б мені не хотілося цих виборів, от ситуація тупікова. Президент не справляється з функціональними обов'язками, треба щось міняти. І при цьому я розумію, що вибори можуть значно погіршити ситуацію в країні, бо ми ж не спроможні йти на компроміси. Ми уперті, ми злопам'ятні, і ми не будемо безпосередньо намагатися об'єднатися за під питанням одного – Україна понад усе, те, що роблять поляки. От треба оце змінити. Бо ситуація, власне, ми самі себе загриземо. Ми зальємо країну, блін, величезну кількість компроматів на своїх там е, опонентів. І це у народу підірве взагалі будь-яку довіру до будь-якої політичної сили. І політична сила, з моєї точки зору, мусить бути одна. Єдина, незалежна, об'єднана Україна. Оце завдання номер один. І це навіть не політична сила, це потужна громадська платформа, яка б об'єднала е, певні політичні сили і рухи. Якщо ми хочемо змінити нашу країну, ми мусимо об'єднуватися. Це завдання номер один. І не під керівництвом ті, хто вже мали шанси і не використали їх, керуючи країнами, а уже нових людей. Так, у співпраці з тими, хто мали досвід. Але треба чітко розглядати, що, шановні, ви йдете до влади не дерибанити країну, а ви йдете до влади змінювати цю країну на краще.
А от ви зараз перерахували дуже такі основоположні, фундаментальні і прості дійсно речі, які міг би зробити президент а, на своїй посаді, знаючи, маючи достовірну, в принципі, інформацію від своєї розвідки, розвідок інших країн. А, і що я бачу зараз? В підручнику історії для одинадцятого класу, який виклав, викликав, до речі, обурення в суспільстві, велике будівництво назвали етапом підготовки до війни. Ви, як людина військова, поясніть цей хитрий задум. Велике будівництво – це етап підготовки до війни був?
Звичайно, а що ви в цьому сумніваєтесь? Це ж е, охренительна була допомога е, для наступу, для наступу російських військ.
Цікаво. Я щось не бачив бліндажів.
Дивіться, як швидко вони від Чорнобиля е, дійшли, як вони по Чернігівській трасі, по Сумській трасі впевнено наступали. Це ж було, було. Вони по Херсонській трасі на Каховку йшли, теж впевнено. Тому так, це можна розглядати з точки зору, що на користь ворога дороги, які були обладнані, дали чудовий результат для нашого ворога. Тому вони не, вони не збрехали. Тож, знову таки ж погляд не, е, на пляшку. Одні кажуть наполовину повна, інші кажуть наполовину пуста. Тому теоретично не збрехали, але питання тоді, для якої країни це було? На користь кацапів? Так, з точки зору мене як військового, бляха, влада зробила все, аби кацапам було простіше наступати. А з точки зору, блін, українця, то якого хрена, блін, величезна кількість грошей, які були спижені, блін, і за вкрадені, блін, і по-іншому, як можна сказати, були використані не на інші речі. А підручник, ну, от, от що-що, я пам'ятаю, як в двадцять, в дев'ятнадцятому році там е, все їх керівництво, блін, ридало, не хотіло, впиралося, кричали, коли я піднімав питання національно-патріотичного виховання на рівні держави, блін, працюючи е, в ер ен бе о, блін, вони кричали, ви що, хочете, щоб, блін, наші діти, блін, е, вміли воювати? Я говорю, так, вони мусять в мене вміти захищати себе і власну країну. Ми все одно до цього виходимо, але вони не хочуть, щоб це молодь в цьому приймала участь. Бо вони розглядають молодь не як майбутнє України. Це откровенний трендьож, це откровенна маніпуляція. Вони розглядають молодь як електорат, який буде голосувати за них, бо буде сказано лозунг: ми зберегли майбутнє України, голосуйте за нас, нехай ваші батьки голосують за нас, і е, ваші дідусі, бабусі голосують. Це звичайна маніпуляція, не більше ніж. І треба розуміти, що коли е, Зеленський і його оточення, блін, в разі виборів прийдуть ще раз на один термін, то і розуміючи, що той термін вже буде остаточний, то вони будуть красти, блін, не в три руки і не в чотири горла. Вони винесуть все. Вони, блін, повикручують, блін, е- розетки, блін, в кожній українській квартирі і продадуть на цвітмет за кордон, блін.
А от, до речі, про виховання патріотичне і про поведінку взагалі нашого молодого покоління. Ви ж бачите, скільки випадків підпалів автомобілів військових, нападів на військових зараз з'явилося. Підлітки б'ють військових на вулицях.
Ага.
Підлітки.
Знаєте, е, от мої друзі, блін, з Азова, як в свій час сказали, що е, не рекомендують це робити. Бо колись можна нарватися на військового, який буде, блін, при зброї або з навичками доброго рукопашного ножового бою. І ті, хто це роблять, блін, просто стануть холодними трупами, а не е, цвіт, е, такими квітущими е, підлітками. Все дуже просто. І е, питання, рано чи пізно це може статися, і хтось дуже про це пожалкує, але вже буде пізно. Тому не треба виправдовувати, блін, е, терпіння військових. Якщо до військових відносяться не з повагою, блін, а ще ті, хто безпосередньо е, ще намагається на цьому заробити, на цих підпалах, то з моєї точки зору абсолютно адекватна реакція. Блін. З негідниками треба поступати як з негідниками, бо є розуміння е, державного суду, а є розуміння народного суду. І це найстрашніше. Я не призиваю абсолютно таких речей, але я констатую факти, що рано чи пізно, блін, хтось нарветься, і е, батьки будуть потім рвати на собі, блін, сорочки, блін, і волоси, блін, і кричати, як же ж так? Так само ви і несете відповідальність, що ваші дітки, діти отак виховані. Це також відповідальність тих, хто мусить відповідати. Ну, а держава ж не хоче. От давайте згадаємо простий приклад. Оці негідники, які там е, пісні на Контрактовій площі біля метро там кацапське слухали, і коли їм зробили зауваження, там довели себе достатньо агресивно.
Угу.
Ну, з точки зору, блін, нормального національно-патріотичного виховання, е, країна мусила б знати прізвища цих дітей, в яких школах вони навчаються, де вони живуть. Так само безпосередньо, а чиї вони, хто їхні батьки, де працюють їхні батьки. І оце, знаєте, дуже ефективно працює. Я ще в чотирнадцятому році, коли е, попадалися певні вундеркінди, які любили наступити на пробку з мобілізованих, то коли лист йшов е, по місцю проживання е, цього супервоїна, да, що в той час, коли країна знемагає в боротьбі, блін, там, з е, російськими окупантами, ваш чоловік, ваш батько, ваш син бухає, і там все-все-все. І оце відправлялось в сільраду або в місто, лист туди, в школу. Дуже класно, це взагалі було такий удар нижче пояса було, але дуже принцип такий. Треба чітко розуміти, що з людьми по-людськи, со скотами по-скотськи. І якщо людина не розуміє, блін, нормальних слів і веде себе як скот, то з ним те ж саме мусить бути. У нас є подібна реакція. Ми знаємо прізвища ті, хто е, побили людей в гідропарку, військово побили в гідропарку? Ні.
Чому? Це мусить знати вся країна. А ті, хто зробили, їхні батьки мусять нести колективну відповідальність. Це в обов'язковому порядку. А у нас влада робить такий вигляд, ну, так, якось так от, да, негідники. Та ні, давайте вже розставляти крапки над «і», блін, і ця сволота, яка це робить, мусить бути.
А, Сергій Григорович, ну і от в цьому ж контексті, дивіться, з'явилася інформація, що Україна запускає мережу центрів нацспротиву. Вони будуть готувати громадян до відсічі окупантам, так пояснили в Міноборони. Чому тільки зараз?
Ну, ці речі, відповідно моєї програми і концепції, яка була опрацьована, було ще запропоновано в дев'ятнадцятому році. І пані Верещук, блін, те, що от вона там піарить як своє, просто, блін, е, вкрала наші напрацювання, які ми робили, блін. Ну, це піар і плагіат – це їхнє. От вони ж нічого свого власного не придумали і тепер вирішили це на чужих ідеях, блін, зробити. Я ж не проти, аби зробили. Но е, питання Верещук і патріотизм – це питання, блін, все одно, що, блін, коли ви мені будете казати, що чорне, то біле. Тому чому вони е, намагаються показати процес, але результату там не буде. Це, як, знаєте, що таке зелена влада і що таке, блін, національне патріотичне виховання, що таке питання національної безпеки. Це як баня, лазня, да? Бірка є, що лазня, але води нема, мила не дають і, і білизну не міняють.